А, йо. Не готовий був. Окей. Щас, секундочку. Володя, відео. <laughs> Включай. Доброго дня, шановні українські аграрії. Якщо можна так сказати, на формі, але я думаю, можливо, потрібно вас вже плюсувати до аграріїв, тому що без IT ми ніяк. Реально, якщо ви хочете бути прогресивний, треба нормальне програмне забезпечення. У мене тема визначена була паном Сергієм. Управління агрономічною командою в епоху впровадження точного землеробства власників з власного досвіду, колеги. З власного. Не подумайте, що там я щось там за когось забігаю. Ваше право, але, можливо, зараз в презентації ви дізнаєтеся про якийсь холдинг, про якесь підприємство, яке воно десь так приблизно працює. Тому що це накопичений мій досвід. Я перепрошую, де там вказівник? Пішли далі. Кому потрібні зміни в управлінні агрономічною та інженерною командою? Ну, на мою думку, підприємство та агрохолдинг, які рухаються в точне землеробство, треба по-любому міняти. Як би ви там щось не видумали, що ви там не сказали, то варіантів немає. Підприємствам та агрохолдингам, які переходять трансформацію з колхозу в сучасне підприємство. Ну, це щось схоже на наше підприємство. Зміна керівництва холдингу підприємства та зміна пріоритетів для компаній в галузі HR та PR. Самі знаєте, зараз, наприклад, в цьому ви, якщо в Фейсбуці, всі ж, напевне, або більшість, і у вас, напевно, така ситуація, що ви бачите, як, наприклад, ТАСАГРО зараз піариться, да? Замітили? Цілий рік. Цілий рік. До того така тиша була, як я не знаю де, як на кладовищі.
У них просто керівник помінявся.
А я й написав: в епоху змін. В інноваціях найважливіші люди. Впровадження точного землеробства в Україні стикається з низкою перешкод. Головний фактор – це люди. Люди, люди, ще раз люди, колеги. Тому що ми розуміємо, без толкової команди можна нічого не сотворити. Керівництво підприємству хоче термінового впровадження точного землеробства. Чому це там мейнстрім, економічна ефективність, піар, інвестиції, там на акціях якось зігралося, там ще щось, ну, показує, що ми такі класні, ефективні, що все класно. Але всі хочуть точне землеробство. Як у мене каже агроном з одного холдингу, каже, шеф сказав, ідемо точне землеробство. Кажу, а ви як готові? Каже, ні, каже, тиснуть. Ну, тобто, знаєте, хотіть і мати – це трохи різні речі. Що тут точне землеробство, новий рівень ефективності, індивідуальний підхід, збираючи та аналізуючи дані про поле, можна визначити точні потреби кожної ділянки, добрива, зрошення, розумієте самі. Оптимізація ресурсів, можна економити, реально економити, тому що на нашому кейсі в YouTube-каналі там Український аграрій дуже багато. І збільшення врожайності, звісно.
Але це без людей ніяк. Чому в Україні повільно впроваджується точне землеробство? Ну, якби воно комплексна історія, тому що люди це є недостатньо знань про точне землеробство в господарстві, відсутні мотивації, тобто, як каже агроном, тиснуть, а ну, мотивувати особливо там як мотивувати. Недостатньо спеціалістів по точному землеробству, по великому рахунку мало підприємств, які впровадили повний комплекс. Або, наприклад, агрохолдинг, якщо впроваджують, то впроваджують через центр вниз, а внизу, розумієте, як що виходить, що вниз, як я запитував, там, карту прислали, ви відповідаєте. Моє бачення навчать агрономів, щоб вони робили вам карти і відповідали за це. Тому що неправильно головному агроному скинуть карти і сказати виконуй, а потім, як будуть щось проблеми з урожайністю, будуть питати, чому така історія. Йдемо далі. Чому це так непросто і швидко? Холдинги кажуть, ми там ого-го, молодці. Але чим менше компактніше підприємство, тим менше бардака, я вам так скажу, як правило. Забаганки власників, да, там, спеціалісти на підприємстві живуть своїм життям і потім на тобі, да? Приходять розпорядження зверху, хочемо провадити, як у того холдинга або підприємства, і не тільки так, як у них, а краще, ніж у них, і вже вчора. Ну, це, як правило, така історія в холдингу або великих підприємств починається «хочу отаке». А чи в тебе команда потягне отаке, чи не таке, то вже інша історія. Можливості команди. Спроможність команди знаходиться на низькому рівні, мотивація, технічне забезпечення, бюрократизація процесів. Я пам'ятаю, треба було зробити насіннєвий завод в одному з холдингів. Я написав таку папку і доказував кожному клерку, що це дуже вигідно для компанії, для агрохолдингу. Ну, тобто, щоб щось пробити, це, я не знаю, треба нерви і так далі. Відсутність свіжої крові, усі свої та довго і стабільно працюють на підприємстві. Відсутність мотивації, звісно, низів, які якість команди та готовність до змін. Команда занадто вже стара для таких рухів. Команда чекає на пенсію і прагне старих підходів. Знаєте, підприємства такі, що без образ там, знаєте, стара команда, знає, це, чим вона може бути роками працювати, або такі вже агрономи молоді, що кажуть, та не треба ніяких змін, мені і так нормально. Він звик 3-5 років, він звик нічого не міняти, і це вже все, і для нього все окей. Ми консультуємо підприємства, і в одному із підприємств, яке надає послуги, точно послуги внесення безводного аміака, ми приїжджаємо, агроном заходить там без образ, там, під 60 років. Можливо, 60 йому років було. Я йому розказую про диференціацію, про можливість їхньої компанії надавати послуги усім по Україні, внесення безводного аміака диференційованим способом. Він каже, у нас це не піде. От, він правий був. Шляхи впровадження точного землеробства. Власними силами, спеціалістами зі сторони, все рівно треба людей брати, розумієте, толково шукати, тому що свіжа кров це завжди класний досвід. Можливо, негативний, але це буде свіжий в вашій компанії. Це, знаєте, як ото піранью кинуть до карасів.
Агросупровід. Або звертатися до компаній таких з досвідом, що ви можете поїхати на підприємство, подивитися самі, пощупати, побачити, а не отам розказують: у нас точне землеробство, ми знаємо, як робити, а можна до вас їздити в господарство? Та ні, воно ще в стадії формування. Якщо ви впроваджуєте точне землеробство, ви повинні, як на власному прикладі, я можу показати, мені не соромно. Так, за деякі речі соромно, а за деякі речі я можу дати фору, ну, дуже багатьом. Чому потрібний агросупровід? Чому власні працівники не найліпше рішення, швидке рішення? Тому що всі спеціалісти, які є на підприємстві, вони ніколи не бачили точного землеробства. Їм треба час для впровадження, колеги. Треба просто час. Він повинен навчитися за ваші гроші, власників бізнесу, навчитися, це правильно чи ні. Тому що на власному досвіді ми дуже багато втратили коштів. Але у нас був агросупровід. Але була проблема одна, що ми не з'їздили на те підприємство, не подивилися, чи в них є таке. На жаль. Спеціалісти зі сторони не завжди 100% результат, тому що, знаєте, на співбесідах HR як розказують, як трусять, а вони провірити не можуть, кажуть, такі хорошо, ну так хорошо балакав, ну молодець. Ми їм взяли на таке зарплату, а він там впроваджує, у нього там розробки, різні історії. Ну, агросупровід, я кажу, InterAgroLab знаходиться в Ічні, будь ласка, хто хоче на співпрацю, приїжджайте, я вам покажу впровадження елементів точного землеробства. І скажіть, у вас є більше, менше, якщо що більше, я повчуся, якщо менше, я навчу. Це ж така історія. Головний мотиватор та гальмо впровадження елементів точного землеробства на підприємстві агрохолдингу, я точно переконаний, це є власник бізнесу. Тобто власник повинен не раз хотіти, розумієте? Він повинен хотіти постійно. Системно. І не тільки хотіти, я хочу. Він повинен витягнути гроші і бути готовий роками фінансувати точне впровадження елементів точного землеробства. Тому що точне землеробство ми впроваджуємо там вже шостий рік, і грошей треба, треба і треба і треба. Так, керівництво хоче, але цього не хочуть низи. Присутність на керівних посадах родичів, знайомих, близьких власників, земляків, колег, з якими починали в інших підприємствах, які роками працювали без точного землеробства. Можливо, ви там пізнали когось себе, когось. Це завжди може бути правда, може неправда, але в моєму випадку по роках я розумію, що це так і є. Ти йому розказуєш, він позвонив власнику, каже: слухай, тут труса таку історію, звільни його к бісовій матері. Ну, така є. І холдинги, ну, приклади є, хто хоче перевірити моє знання холдингів, то може до мене звернутися. Відсутність субординації, ви розумієте, коли свої, то, вибачайте, точне землеробство у нас не вийшло. Да, там?
Як приїжджають хлопці, компанія Кьокерлін ставить умний розкидач в один із агрохолдингів. Ставлять, він каже, буде працювати класно, будете знати, скільки на гектар, точно, каже, це вся інформація вверх, каже, і ви будете все знати, в верхах всі будуть знати. Він каже, така машина нам не потрібна, каже, вона робити не буде. Дійсно, щось зламали, щось не пішло. Ну нічого. Пошук сторонньої людини, як ми і говорили, і пошук агроконсалтингової компанії, але з досвідом, колеги, впровадження точного землеробства. Не просто на словах. Він повинен вам показати, тому що